Червона, чорна, біла, натуральна чи імітована. Ікра напередодні зимових свят користується особливим попитом. Хмельничанка Алла ділиться: цей продукт – невід'ємна частина її новорічного столу.
На Новий рік то обов'язково, да, звісно, обов'язково на Новий рік. І, звичайно, купляю, і імітацію купляю.
Асортимент на центральному ринку широкий. Торгують переважно продукцією українського виробника.
Маємо ікру оселедця. Це все український виробник. Маємо ікру мойви, маємо ікру сайди, мінтая, мойви, жестяні банки, ікри, тріски, які йдуть пробійні, чистенькі, без добавочок масла і всього остального. Маємо дуже гарного виробника українського, чим ми можемо пишатися, чорної ікри.
Є шаланда дуже хороша ікра, є камчадал дуже хороша, і є в коробочках китова. Це таке зерно, зерниста, без жидкості, дуже хороша. От люди цю дуже полюбили ікру.
Щоправда, дозволити собі такий смаколик може не кожен, адже ціни у порівнянні з попереднім роком підвищились. Нині китову ікру продають переважно за шістсот гривень сто грам, ікру горбуші – чотириста вісімдесят гривень.
Дешевші, звичайно, це будуть білі ікри. Це оселедцева взяти сто вісімдесят грамів, сто п'ятдесят гривень, мойви пів кілограма триста шістдесят гривень.
Найбюджетніший варіант – це імітація ікри. Вона хоч і не така смачна та корисна, втім теж користується популярністю. Купити її можна від двадцяти шести до сімдесяти двох гривень за банку. Ціна залежить від того, з чого її виготовляють.
Є імітації на основі рибних бульйонів, які мало чим відрізняються від е, смаку натуральної. Воно свого роду ікра натуральна, тому що вона вся основана на рибній юшці, але вона є не справжньою. Більш доступніша імітація – це йде, йде все на основі желатину. Це йдуть червоні і чорні ікри, це крупиночки, які не розлопають, коли ви їх їсте, а просто розкушуються.
Аби придбати якісну ікру, варто зважати на декілька факторів. Найголовніше – дата виготовлення, склад та текстура. Ікра має бути без зайвої рідини. Тетяна Жипянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».